А перед початком риболовлі нам потрібно заїхати спочатку в гаражик в наш, забрати наші речі на рибалку і, звичайно, вдягнути тепленьку термуху. Зручна термобілизна Thermal Underwear Polartec. Дуже зручна і дуже тепла білизна, яка <laughs> зігріває ваше тіло, смалець в холодну пору року. Надійні шви, якісні матеріали, зручна блискавка. Комплект складається з кофти та таких крутих класних штанців. Замовити можете по посиланню під цим відео. Носи якісні речі, щоб здоров'я було як у бика. Потужне.
1 hour later.
І ось знову ми на рибальці, друзяшки. На зимовій риболовлі приїхали на нове місце. І що у нас, Ігорьок, сьогодні буде?
Сьогодні, можливо, ми з Євгеном заліземо на кригу. Ми спочатку хотіли не залазити, а покажемо вам дуже багато чого у нас є на зимову риболовлю.
Коротше, що ми маємо на першій точці на цій водоймі? Як ви можете бачити, що крига стоїть, сліди навіть є, хтось лазив. В принципі, льодик на вигляд здається непоганий, але треба дивитися плешнею, перевіряти. Ми зараз будемо це з Ігорьком робити. Взяли сьогодні плешню, тому що крига вже точно, точно менше 10 см. А якщо ви не знали, то якщо вона трошки менше 10, то краще ходити з плешнею. Все, що більше 10, це в нас, друзяшки, бур. Ще ми бачимо тут рибачки якісь скучкувалися, кормлять котика, котик їсть, значить рибка є. І це вже добре. Поїхали. У нас ще пару точок отам є. Все. Сідаємо в тачку, зараз подивимося, що тут на краю водойми. І будемо, мабуть, передягатися і дивитися, що тут і як.
Спускаємо з Євгеном. Хотіли піти на кригу, а воно, як бачите, тут взагалі крига, напевно, сантиметра 2, а то й 3. Який нахрен льодик. Ну, кажу Євгену, якщо хочете, щоб ми пішли під кригу, <laughs> то ставимо дуже багато плюсів. Але ми все одно не підемо.
Мільйон.
Ми не підемо, тому що ми <laughs> очкоші два. <laughs> Ми і так підемо тут під берегом зразу, загрузнемо в муляці.
Бачите як? Повністю. Я навіть не розумію, що це таке. Це щось плавало, Євген, чи що? Що це? Покажи друзям.
Таке наче якийсь ледокол пройшов.
Таке, як, да, якась херабора, яка <laughs> помножила, обнулила льодик на нуль. <laughs>
І це в нас, друзяшки, залив найменший, що є поряд з нами. Отам, де ми були в першому відео в цьому році, там прям озеро велике. Зараз 2 дні був такий смачний плюс, і все розтануло. На тому озері навіть і в мислях не було туди їхати. Якщо тут отака фігня, то на тій великій водоймі там 100% зараз нікого немає. Тут хоч рибачки були видні.
Давай там перевіримо. А ну, кину. Отуди там є.
Що ти вже ісполняєш? Ну, хоча та полоса, що ви бачили, вона замерзла.
Замерзло. Замерзло.
Значить, це було не сьогодні. Хтось поплавав. Повертаємося на ото місце. Зараз, може, там щось, може, вийдемо на кригу, побачимо. Так що не перемикайтесь. Що ти? Хто ти?
Втік!
Пішки пішов.
Втік! У кущі втік! Ха-ха, трясся.
Ігорьок смалець палить.
Смалець сам себе не спалить. Отакими методами. А що ми взяли на рибалочку? Ха-ха-ха, дивіться, що у нас є. Ось така клешня. Непогана, не тупа, ну і не дуже гостра. Зручна, легенька, тільки так шварк, дивіться, як встряла в земель.
Це що, черенок з лопати чи що?
А я не знаю, ручка, бачите, така. Нормально тримається. І
Ну, скільки в неї по 10-бальній шкалі, ну, оця шкала, яка по загубленості. Скільки балів?
по загубленості.
Да, отак, що ти пробиваєш, і вона загубилася.
Ну, десятка.
10 з 10. <laughs> Нема вірьовочки, нема цього упора.
Особливо. Ні, ти ж не показуєш, що так.
Ні, якщо тройниками, це 12 з 10.
Отак.
Що далі там? А.
Закаксувала соплі. Що в мене далі?
О,
А далі в мене чапи. Чапи. Вонюченькі трішки, але нормальні. Та жартую, в мене чапи не штирять. <laughs> Бачите, які. Такі вони, знаєте, не резинові, а як правильно сказати, матеріал такий.
Єва матеріал це.
Да, такі піна, коротше, піна.
Пена.
Вони дуже легкі, дуже легкі, зручні і гнуться. Тобто, якщо ви думаєте, що ця частина не гнеться, ніфіга, дивіться, дуже потужні вони. І ось, дивіться, що в нас тут ще є. Це подкладочка. Подкладочка теж тепленька. Я вдягаю носочки Dexshell, дивіться. <laughs> Ха-ха-ха, бачите, які, до речі, не промокають. Я можу у цих навіть чапах ходити, але в цих чапах вони будуть сухі, але як собачачим замерзнуть. Ну, що зробиш?
Далі в мене є торба. Торба Flagman, дивіться, яка. <laughs> Армадейл Grand. А що в торбі? В торбі в мене дві вудки. Дивіться, ось одна Flagman. Експерт 45 сантиметрів. <laughs> Не оцих, а ну, 45 отут. <laughs> Нормально. Вудка, до речі. Що в мене ще по вудці? Ось така звичайна, це, якщо не помиляюсь, з Аврори.
Оснащення нафіг.
Да, бачиш, в мене там виситься.
Ні, в Аврорі таких немає. Це
<laughs> Не пам'ятаю, десь.
звичайна зимова вудка.
А далі, що потрібно, коли змерзли ваші чапи? То й, в принципі, замерзло жало, як у мене.
Та що, в тебе мерзнуть в цих сапогах твої ноги?
Ні, як зараз. От зараз у мене, бачите, вони мокрі, але чапи мої сухі, але вони замерзли.
Це з магазину Базар.
<laughs> Да, це магазин Базар.
Оце.
<laughs> Далі у нас є ось такий приколдес. Дивіться, балон, який до мінус 10 запалюється, тобто працює. Ну а далі на нього вдіваєте такий аксесуар, горілочку, це закручуєте, чікі-пікі, чігівара. Ще в мене є ось така термокружечка, бачите, Вейкейко, чи, ну я називаю це Вакако. Коротше, потужна, мені подобається ця термокружка, тримає дуже добре і зручно з неї вживати гарячі напої. Не вживати, що ви там подумали. <laughs> І цукор, щоб злиплось кожаний отвір мій повністю злипся так і не розлипався.
Це, щоб ви мали, щоб ви знали, мали на увазі, це Ігорьку десь на вечір. Оце ось тільки 200 грамів.
Да, 200 грамів це так, на ура, і нема. Ну і бачите, ще така приколясина в мене, ретривер, чи як воно там називається.
А це ретрівер.
Оце ретривер, а це ж, ну, це ж ці, як їх забув.
А це що?
<laughs>
2 бали тобі по рибальці.
Азуровські пасатіжі, скажімо так. Це вилетіло з голови, друзі, що зробити.
Та ножнички це спеціальні.
Ножнички, да. Хуйожнички.
На.
Ну і в принципі в мене ще є два.
Як тобі сумка ця? Ти ж що там?
Та підожди, ще гачок застряв. Ще в мене ж два балансира, дивіться, ось такі. Хо-хо-хо.
Та хер на них.
Торба зручна тим, що вона не промокає. Повністю вона, бачите, ізольована. Дивіться, матеріал всередині прорезинений і їй по хрігу.
Це вже ти рік льотаєш з нею.
Тобто, вже так, другий уже рік і, як ви бачите, з нею повністю все. Окей, вона взагалі як нова. Тобто пушка-вишка самольотів. Там ще зараз вам Євген покаже, що він набрав. Собі взяв. Бачу, у нього там санчата є. Да, Євген? А ну, розповідай, що там в тебе є.
Санки, конечно же.
А поки на тобі по пісюну.
<laughs> Срачника падло. Так, санки. Дивіться, санки. Санки ви вже бачили в першому відосі. І що саме класне на санки, оця штучка йде. Піджопничок отакий. Профмонтаж. Чітко якраз, до речі, по розміру підходить. Залітає прям на ура. Ну, а далі барахло. Це куртка, лопата. Якщо що, треба гараж відгрібати або машину. У мене чапи модні, бачиш, Ігорьок.
Бачу, ще з чехлом.
Чохольчик.
Чапа з чехлом.
Замовляй собі такий самий.
Та треба.
Так, у нас шкарпетки окремо, штанішки з магазину Базар. До речі, купляв їх там щось за 1200 гривень. Поки що після першої риболовлі все нормально. Квадрокоптер їде. Чохольчик, дивіться, чохольчик для зимових вудок. Дуже-дуже зручна тема. Влазить сюди спокійно 4 вудки з катушками. 4 вудки з катушками залітають на ура. Всім рекомендую отакий чохол. Бачите, скільки в мене? У мене тут навіть 5 вудочок. Прикиньте. Так, і цікава штучка, дивіться, мені прийшла. Це вудка з Тему. Вудка зимова з Тему. Зараз ми її розпакуємо. Вона, бачите, приходить у такій коробочці. Достаємо. Чохольчик такий. 60 сантиметрів вудочка. Ця вудочка, якщо що, буде в описі під цим відео. Зараз детально зроблю на неї огляд. Вудка 60 сантиметрів. Верхня частина має 4 кільця. Трошечки така дубовенька вудочка, як для зимової рибалки. Ручка, нібито казалося, що вона з дерева, а взагалі виявилося, що вона з пластику. Котушка-тримач якийсь сталевий, не пластиковий, виглядає надійно. На ручці ми маємо кріплення для якоїсь вірьовочки. Сама вудка нагадує спінінг крокодил, якщо чесно. Оце залізна штучка внизу, прям один в один, як на крокодилі. Прикольна така вудочка, коштувала вона 220 чи 230 гривень. Зараз ось тут виведу скрін з Тему. В принципі, за такі кошти, якщо подивитися зараз, скільки коштують зимові вудочки, ну, на перший погляд нормальна тема. Але оцей револьвер, <laughs> не знаю, комусь подобається, комусь ні. Напишіть в коментарях, як вам отака шляпа. Я чесно думав, що я замовляв, що ручка буде з дерева. Ну, не здивований, що вона пластикова, тому що це Китай, це Тему. В принципі, всі інші вудочки ми і бачили. Наприклад, якщо взяти, в мене є флагман ось цей підбалансир, то різниця відчувається. Отак, на перший погляд. Це виглядає набагато крутіше. Це така якась дідовська, якщо чесно. І якщо взяти цю з котушкою, вона важить набагато легше, ніж оця без котушки. Ну, це чисто такий зимовий крокодил. Ну, в принципі, якщо риба є, можна і на гілочку ловити. Але ж кайфу від цього зовсім не буде. Це такий в мене, друзяшки, кент.
Щось в голову прийде. І це і торба.
Кип'ячу сніг. Бо води ми не взяли з Євгеном. Ха-ха-ха. Будемо зараз чай пить із снігу. Вже майже розтопилось. Чуєш, та ще тут його так і нормально виходить. Прям нормально-нормально. Подсипем ще чутка. Ха-ха. Кулінарні способності. Отак от. Сука, кончене.
А я, друзяшки, ніфіга не кип'ячу, бо термос чайок з собою взяв.
У мене є й термос, а води тут повно.
Ага, дуже зручно.
Береш, топиш сніг. Взагалі можна і отам піти черпнути, отак. Там калюжі є. І потім.
На свої залепиші.
О!
Смачного тобі, смачного тобі.
Смачного ті. Це що?
Це піцабони якісь та сосиска.
Ніфіга собі. <laughs> Під собою не бачили таке, друзі? <laughs> Це же жесть. Зараз заточим. Хай полежить на сніжку. Тільки не тікай. А,
Що, п'ємо чай і йдемо перевіряти кригу.
да.
Чи буде сьогодні рибалка, чи ні. Дізнаємося трошки далі.
Two, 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 pam pam pam, jingle bells. Туру, дзінь, oh yes, oh так. Ту, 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 пам пам пам, jingle bells. Туру, дзінь, шпунь.
Друзі, чікі-пікі, Че Гевара. Ну що, підемо зараз спробуємо пригнути на льодик.
Підйом.
Ні, ну, чуєш?
Екстрім починається. Ну що там?
Та таке, як можна ставати.
Можна?
Опа! Чик-чик-чик-чик-чик.
Якщо з одного разу пробивається, то не можна.
Пробивається, диви. <laughs> Да, бачиш?
Пробивається?
Диви. Шварка. І вода пішла.
Оце
<laughs> Я туди не піду.
не можна, якщо з першого разу пробиває. Якщо ви важите 100 кг.
Диви. Бачиш, диви. Шварк.
Якщо у вас 50, то ще нормально.
Шварк.
З одного разу чисто пробивається. Я не знаю, може там у хлопців побільша крига, але я сюди 100%.
Я думаю, що там товще.
Ого, тут взагалі пробило. Диви.
Стосовно зборів хочу з вами поговорити на ЗСУ. В нашому телеграм-каналі вже є звіт, що ми скинули кошти. На жаль, ми не дозбирали 15 тисяч. Довелося скинути раніше, кошти були потрібні. Вже зараз в телеграмі на момент виходу цього відосу, скоріш за все, є звіт, куди кошти пішли, звіт від ЗСУ, конкретно на що і куди, і звіт від переможця, який виграв фідерний крутий комплект. На даний час нам треба зібрати нашому кінту Гаріку. В нього зараз особиста справа є. Хто знає канал, другий Гаражик 404. Він зараз веде YouTube канал, TikTok, починає власну справу. Загалом хочу розповісти вам про Гаррі. Він відвоював в 22-му році. Прийшов благополучно, все окей, все там по закону, пішов з армії. Зараз дуже тяжко. Весь в кредитах, сім'я, діти. Хочемо риболовним каналом, дивись, що піймав, разом з вами трошки йому допомогти. Тому відкриваємо банку на його цю справу, цю малярську движушку. В нього там генератор ламається, вебаста ламається, там оцей компресор, ну, коротше, повна срака почалась. Ось, трошки хочеться зібрати коштів та допомогти нашому кінтярику. Так що, друзі, хто може, якщо коштами не може, можете перейти на YouTube канал Гаражик 404, посилання буде під цим відео, емблемка десь тут зараз з'явилася. Також TikTok, підписатися, просто поставити лайк або написати коментар, або подивитися і стати підписником, підтримати, так скажемо, просто медійно переглядом, лайком або коментарем. А всі інші, хто може, копієчку, баночка буде під цим відео, QR-кодик десь тут з'явився. Там ціль невеличка, трошечки давайте штовхнемо і, в принципі, буде заїбумба. А щоб вам було цікаво долучитися до цього збору, оголошую, друзяшки, конкурс. За донат від 50 гривень ви долучаєтесь до конкурсу і можете виграти крутий риболовний портфель, рюкзачок ось такий. Бачите, флагман. Класний. Розіграш зробимо за допомогою Монобанку. Звіти будуть також в телеграм-каналі.
Ха-ха, ну що, бачите, тут стою і тріщить.
Що це в нас? Друге місце.
З одного разу пробивається. О, опа, опа. Шварк. Дивіться. Ні, тут не пробив.
О, так тут він міцніший.
Тут пробив. Оп.
О, ні, ну, достає, але. Ні, тут достає. Достає. Шварк пробив.
Тут під берегом прям шляпа.
Він якийсь.
Ух ти ж йомає. Ні, я манав.
Він рихлий, друзі, дуже рихлий.
Я додому. Як я в принципі і казав, якщо 8 см це 80 кг максимум, якщо 10 це 100, 120 це 12 см, а якщо зараз тут скільки?
5.
5?
Отам 5, і тут теж. Ну, давайте, дивіться.
Ну, 6, ну 8 нема.
Зараз профігачу луночку. Таку невеличку.
Він то витримає, але ж є небезпека. Є шанс і не фіговий провалитися.
От зараз мене центнер. О, взагалі.
Бачите?
Ну, тут десь взагалі може 4,5, ну, 5. Щось я сумніваюсь.
Та да.
Ось глибина, ось максимум. Ну, тобто тут глибина зараз сантиметрів 40. Все одно. Опа! Опа, бля.
Бачите, Ігорьку вже добре. Друзі, йдемо на інше місце. Зараз подивимося, чи витримає нас крига. Хочу зауважити на тому, що оце 8 см, 80 кг, 100, там, 10 см і так далі. Це ще важливо дуже, на чому ви ходите. Якщо ви будете ходити на коньках, наприклад, у вас точка опори менша, розумієте, площа, то шанс провалитися набагато вищий. А якщо ви в великих чапах таких, або ви на якихось снігоходах там ходите, то, звичайно, шансів провалитися менше. Якщо отака крига у вас 5 см, важите 100, ви можете не провалюватись, тому що у вас великі чоботи, там огромні, у вас там 45, 47, 50 розмір. Ну що, йдемо далі. Продовжуємо відос. Сподіваюся, Ігорьок плешню не зламає, бо нам ще за неї бабки віддавати. Хе-хе-хе.
Хожу, друзі, я тут, а кожен отвір то <laughs> зжимається, тому що з одного такого цюк витікає водичка. Ніби з Матільди вашої подруги, коли вона <laughs> в настроєнні.
Це на свій канал пиши цю історію.
Опа!
Чуєш, що можна виходити чи що?
Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять.
Чи ні?
Цюк і вода виходить.
Та крига, чуєш, нормально.
Та де вона нормально? Тут.
Та де я стою?
Та я теж стою, але вона прогинається. Ти зараз сюди. Я бачу, як під тобою вона прогинається.
В самому такому місті, бачите? І скільки тут товщина?
4,5-5 сантиметрів.
А ти міряв, ану, пробий.
Ось отам міряв. Диви, он твої сліди.
Ну ти пішов, іди сюди, тебе не видно. Пробий десь тут.
Сліди твої там он ходив. О!
Ой. Ні-ні-ні-ні, відходь.
Бачите, коли два центнера сходяться разом, стрьомненько становиться.
Бий.
Ня! Ня! Ня!
А вібрація відчувається, капець.
Ня! Ня! Оп, оп, оп. Бачите, 5-6 разів чмих. О, ну чуєш, тут трішки більше, десь отак, десь сантиметрів уже 6-7 навіть.
6-7.
Попотужніше.
А, так це бігать можна тут.
Та, бігать. Я бачив, ми тільки що з тобою стали. Вон, диви, хлюпає.
Та хлюпає то таке.
Ніби отак хтось робить.
Це ми виріжемо.
Нормально. Тримається. А може і не тримається.
Ну що тут, Ігорьок?
То зараз перевіримо. Тут таке саме, друзі. Плюс-мінус, я дивлюсь. Оп. Крига сантиметрів 5-6. А, навіть менше.
Менше?
Менше. Ось. Там було більше трішки.
Ну, а тут водойма поширше.
<laughs> Тріщить.
Ух ти ж йо! Ні-ні.
Ні-ні-ні, не піду я туди далі. Тут ще десь отак по пояс, то я знаю, що тут.
Ні-ні-ні.
Якщо навіть шкваркнусь, то нічого страшного.
Щось
Поїду сушитися.
страшно.
Євген каже, страшно. Страшно воно коли тріщить, а отам же ж далі, там уже ж то глибше йде. Туди не потрібно. Друзі, так що така шляпа. Пройшли ми сьогодні скільки? 3-4 місцяка десь, да?
4, да?
Десь 4. Плюс-мінус крига однакова. 5, навіть 4, десь 4-6 сантиметрів. Так.
Ну, там 6 сантиметрів біля того, де кучка хлопців стояли, там щось ловлять. Але ми так подивилися.
Та стрьомно, стрьомно.
Ну, дуже-дуже рідко в них клює. Плюс я не розумію, не бачу, на що вони там ловлять.
Може, у нас тих снастей нема, то ми там кучкуватися не хочемо, друзі.
Стрьомновастенько.
Чисто сьогодні розвідка.
Диви, диви.
Переносимо риболовлю на інший день. Що?
Плава.
Що плава? Яка вже глючить, він щось може диманув.
Рибка. Отакі, отакі.
Давайте, що? Зараз ми найцікавіше, що ви просили нас, наші такі заядлі старі підписники, ми зараз відповідаємо на ваше питання. Ігорьок, харе оце стукать.
Та я хочу тут перевірити.
Давай. Яка рибалка була сама безглузда? Пам'ятаєш найбезглуздішу рибалку?
Та, пам'ятаю. Це, напевно, перша наша рибалка зимова, на яку ми виїхали. Оце вона, напевно, сама така <laughs> безпонтова.
Це було в минулому році. Ось зараз прев'юшечку бачите, можете подивитися цю безглузду рибалку.
Да, так і було.
Наступне питання. Чи можна з вами з'їздити на риболовлю?
То можна, конечно, чё б і не. <laughs> Будем вместе проваливаться. <laughs> Вместе веселее. А що делать?
Яка любима ваша рибалка? Поплавчана, на хижу рибу або ще щось?
Ха, у мене коропова, а в тебе, Євген, яка.
Коропова, звичайно. Коропова, фідерна. Теж плюс-мінус на рівні, тому що фідерна не така геморна.
Ти диви.
Можна виїхати недалечко, фідер покидати, якщо ще чутливий фідер.
Ха!
Плешні сьогодні точно капздець.
Бігова дорожка, друзі, на халяву.
У Ігорька вже починається тренування. І останнє цікаве питання: яку рибу ви любите їсти, чи взагалі рибу не любите, чи тільки тунця консервованого? Ігорьок бачили в відосах, що полюбляє консервований тунець. Я особисто рибу не сильно люблю готувати, цей запах вдома. Але десь поїсти, там, може, в кафе, в когось в гостях, можу, в принципі, нормально, річну рибу. А морську я часто їм, да? Ось цю красну, цю всяку таку, раз на тиждень 100%.
Та ну я взагалі любу рибу їм. Я і люблю і коропа навіть таких, як ото ми ловили.
Ну, що ти часто коропа готуєш?
Не часто, на фідірках ото, що ми забирали.
Ну, це гемор, якщо чесно, ну, для мене.
Ну, готувати гемор, так.
Жарений карасик вкусний, оце коли Гарі ще готую.
Смачні, так. Да.
Оці карасі.
Соміка того, що я на фідірках спіймав.
Сметана.
Теж бомбічний.
Да, жарений сом прикольний. А так, в принципі, оці до пива всякі вялені рибки не дуже полюбляємо, якщо чесно. От такий відос. А ми зараз
Оба!
йдемо до автівки. Забув слово, як іти.
Давай!
Ігорьок доламує плешню.
Чапаємо.
І що?
Помию зараз.
До нових відосів, до нових зустрічей.
Ми чекаємо мінус 5, мінус 10, щоб була справжня риболовля, вийти на якусь велику водойму і половити там білу або навіть і хижачка. Подивимось, чи треба нам докупити, да, Ігорьок, там щось?
Диви.
Нам підписники рекомендували, мотиль, опариш беріть. Ну, якщо він буде мотиль, то обов'язково візьмемо.
Спробуємо на наступну рибалку взяти більше всяких приколясів, тому що на минулій ми взяли тільки що в нас було.
Ну, вудок у нас вистачає, котушок вистачає, жилок вистачає, самих насадок.
Балансири, насадок, наживок.
Блешні треба взяти зимові, бомбочки там мені рекомендували. Опариш, мотиль, це понятно, поплавчану риболовля в нас, поплавчані вудки в нас є. В принципі, все є. Все. Що, пішли, бо ти зараз затопишся тут. Впадеш, що робить потім.
Що делать?
Пока-пока, хоч скажи.
Пока-пока.